Шановні депутати, шановні присутні, на 84-ту позачергову сесію Оратівської селищної ради 8 скликання прибуло зареєструвалося 15 депутатів за відповідно до вимог закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 9 статті 16, пункту 1 статті 20 Регламенту Оратівської селищної ради засідання ради може проводитися, якщо на ньому присутні більше половини депутатів ради до повного складу.
Тільки
84-ту позачергову сесію 8 скликання Оратівської селищної ради оголошую відкритою. На сесію запрошені депутати селищної ради, заступники селищного голови, керівники окремих виконавчих органів та представники засобів масової інформації. Організація проведення сесії нам необхідно обрати секретаря, якого ми обираємо із числа депутатів шляхом відкритого голосування.
Так, а нельзя то я не можу нічого.
Які пропозиції?
Всі там по списку.
Є пропозиція Фені Анатолій Петрович. Хто за?
Що це по списку?
За. Проти? Утримався, будь ласка.
Ні, самий хитріший був Віталій Олексійович. Він взагалі нічого не писав, ні одного слова.
Да. Саме лучше.
Хочу нагадати, що відповідно до статті 27 Регламенту селищної ради для доповіді надається до 15 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, для відповіді на запитання надається до 10 хвилин, для виступів в обговоренні до 5 хвилин, в розділі різне після розгляду питань порядку денного пленарного засідання для виступів надається до 3 хвилин.
Я
Відповідно до розпорядження виконуючого обов'язки Оратівського селищного голови номер 76 від 3.9.25 року пропонується порядок денний сесії.
Я зараз.
Ви бачите порядок денний, пропоную затвердити. По якісь зміни, доповнення? Немає? Тоді прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Затвердили. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про рішення Оратівського районного суду Вінницької області від 10.06.2025 року у справі 141 224 25. Ви бачите проект рішення, чи є зауваження, зміни, доповнення? Немає? Є пропозиція прийняти за основу і в цілому. Поіменне голосування.
Юрій Петрович. Гаврилюк Володимир Олександрович.
Ну, давайте просто прізвище.
Галушко Олег Іванович.
Прізвище.
Брок Віктор Петрович. Брачук Володимир.
За.
Лубінецька Наталія Тамара, Кириленко Віталій, Кириленко Галина Володимирівна.
За.
Кушак Степан.
За.
Ларіон.
За.
Мельник Василь. Нечипорук Алла.
За.
Новодворський.
За.
Рійник Ольга Анатоліївна. Пендер Наталія.
Пинтер.
Але її немає.
Пендер.
Немає.
Прилуцький.
За.
Петечко.
За.
Томичик.
За.
Шевчук Богдан.
Руч.
Шевчук Богдан Володимирович.
За.
Шевчук Сергій
Рішення прийнято. Наступне питання про постанову 7-го апеляційного адміністративного суду від 2.09.25 року у справі 120 10 528 24. Ви бачите проект рішення, чи є зауваження, зміни, доповнення? Будь ласка.
Зауваження. Скажіть, будь ласка, Олеся Володимирівна, скільки це буде продовжуватися ці виплати? Белелі, Лошак, Мельничук, скільки буде це все, ці виїзди машиною, скільки ви тратите палива на ці суди, на адвокатів, скільки ви, будь ласка, це все тратите? Вас школу утримати немає, бо вам її не треба. А всі ці виплати повністю, всім цим людям, всім, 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 всі податкові збори, всі судові збори, скільки ви транспорту власного використовуєте в тих цілях, яких не потрібно. Автобус не їде, бо нема грошей, дитині погано, нема чим завести, а на суди у вас є. Скільки це буде продовжуватися? Скажіть, будь ласка.
Я вже можу відповідати?
Да.
Ну, я рішення особисто жодних не приймала, це по-перше, а по-друге, в жодній справі селищна рада не є позивачем. Тільки відповідач.
То для чого ви робите знов те саме, щоб бути відповідачем? Для чого?
Ми маємо виконати рішення суду, тому зараз проект рішення
Яке рішення суду? Оце дивіться, люди, як єхидно сміється, виконуюча обов'язків, не може пояснити. Для чого ви попередню сесію зробили, щоб знову бути виплачувати?
вам дали.
Для чого? Для чого, Леся Володимирівна, ви це робите? Громадськістю, людям поясніть, не депутатам. Депутатам, що ви сказали, там вони і роблять. Для чого ви оце все робите? Подивіться, які ви гроші, які кошти ви виплачуєте з бюджету. Я назвав Мельничук, Белеля, Лошак. Скільки ви транспорту використовуєте, їздите по судах? Скільки ви використовуєте? А бензину у вас на автобус нема. А діти сидять опять вдома, бо поламався шкільний автобус на другий день. Дитині погано, теж нема кому везти. Автобус стоїть, той воно в яру не їде, бо немає чим їхати. Ну у вас є на суд їхати. І ви знов зробили те саме, щоб їздити по судах. І не прикидайтеся, що ви відповідачем.
Я особисто питання не вирішую.
Ви цим йдете до цього.
Я особисто один із депутатів.
Ви особисто це вирішуєте. На попередній сесії я вас запитав, покажіть листа одної третій. Що ви зробили? Вийшли.
Ми розглядаємо питання порядку денного.
Я вам задав запитання, скільки буде продовжуватися ці виплати?
Є якісь зауваження, зміни доповнення?
У мене є ремарка.
Будь ласка.
Юрій Петрович, а як ви за звільнення Белелі голосували?
Ви голосували за звільнення Белелі, якраз ви голосували, а не
В смислі, я голосував? Підніміть рішення.
Ну ви ж тільки що говорили, що
я.
Те саме, як і ви голосували.
чого ми виплачуємо.
Я запитав чітко за виплати, Богдан Володимирович.
Ну то ви якось послідовно розмовляєте.
Богдан Володимирович, а як ви голосували за звільнення Лошак? Три рази.
Таємне голосування було, звідки хто знає, хто голосував за, хто
А це таємне голосування. Догадайтеся.
Всі знають як.
проти.
І за Белелю, і за Лошак.
Ну, всі, це ваша об'єктивна, суб'єктивна думка.
А для чого ви голосуєте за виплати зараз? Для чого ви голосуєте Белелі виплату?
Коли?
Ті виплати відбулися, які люди були на посаді.
Галина Володимирівна, Галина Володимирівна, вам слово не надавали.
Ні, тільки трошки більше було. Два рази.
О, а вам надали зміни до проекту рішення.
Да, станете доповідати, тоді говоріть.
Послухайте, зміни до проекту рішення.
Тоді говоріть. Бо якщо я почну говорити,
Так, по суті питання
А ви вже записали, все записали?
конечно, записав, і вас теж.
То йде, нехай через 5 хвилин в тіктоці
Да.
Так, шановні
сяде.
Буде все в тіктоці, не переживайте.
депутати, немає зауважень, змін, доповнень. Є пропозиція проект рішення прийняти за основу і в цілому, поіменне голосування.
Височ Юрій Петрович.
За.
Це чого?
Павлюк.
Тому що на попередній сесії ви голосували за. Ще.
Галушко.
Треба було ще на відео зняти.
Так. Ну, треба відео знімати до кінця.
Записати треба було.
Братюк Володимир.
За.
Григоренко Галина Володимирівна.
За.
Кучар Степан.
За.
Ларіон. Мельник Василь.
Да, хай прийде черга.
Нечипорук. Новодворський. Олійник Ольга Анатоліївна. Нема. Прилуцький Михайло.
За.
Петечко.
За.
Павличко.
За.
Старук Світлана.
За.
Шевчук Богдан.
Чого ви голосуєте за?
Шевчук Сергій.
Виконуєте рішення суду, Богдан Володимирович?
Рішення прийнято. Наступне питання про зміни до бюджету Оратівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Ви бачите проект рішення, чи є зауваження, зміни, доповнення до проекту рішення? Немає?
А які зміни, що міняємо?
Тоді
Комісія тільки що прийняла.
Ну то комісія, я ж не в бюджетній комісії.
Ні, то ви тільки зачитали.
то є ж проект рішення, в ньому все розписано.
Де проект рішення?
Прочитати вам.
Ну, звісно, зачитайте.
Рішення ще раз кинути всім депутатам, всі бачать.
Ну, зачитайте, будь ласка, Леся Володимирівна.
Збільшити доходи загального фонду бюджету селищної ради в частині власних та закріплених доходів за КТД від 180 50 400, єдиний податок фізичних осіб на суму 453 тисячі 500 гривень. Збільшити видатки загального фонду бюджету селищної територіальної громади за рахунок додаткових надходжень селищній раді за бюджетною програмою 01 10 180 інша діяльність у сфері державного управління На виконання програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів на 2025 рік на суму 98 тисяч 500 гривень. Відділу освіти, молоді і спорту селищної ради за бюджетною програмою 06 11 141 забезпечити діяльність інших закладів у сфері освіти на суму 200 тисяч гривень. За бюджетною програмою 06 15 031 розвитку здібностей у дітей та молоді, фізичної культури та спорту комунальним дитячо-юнацьким спортивним школам на суму 50 тисяч гривень. Відділу соціального забезпечення охорони здоров'я селищної ради за бюджетною програмою 08 13 104 забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю на суму 55 тисяч гривень. Відділу житлово-комунального господарства, екології, архітектури та містобудування селищної ради за бюджетною програмою 12 16 030 організація благоустрою населених пунктів на виконання програми благоустрою населених пунктів Оратівської селищної ради територіальної громади на 25-27 роки на суму 50 тисяч гривень. За рахунок вільного залишку загального фонду бюджету селищної територіальної громади. Відділу соціального забезпечення та охорони здоров'я селищної ради за бюджетною програмою 08 13 242 інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення на виконання програми соціального захисту жителів Оратівської селищної територіальної громади на 25-27 роки зі змінами на суму 20 тисяч гривень. Службі у справах дітей селищної ради за бюджетною програмою на 9 10 160 керівництво і управління у лісовій сфері у містах, місті Києві, селищах, селах, територіальних громадах на суму 159 тисяч 500 гривень. Відділу культури і туризму селищної ради за бюджетною програмою 10 14 030 забезпечення діяльності бібліотек на суму 181 тисяча 500 гривень. Здійснити перерозподіл видатків загального фонду бюджету селищної територіальної громади селищній раді зменшити видатки за бюджетною програмою 01 10 150 організаційне, інформаційно-логістичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради у разі її створення міської селищної сільської ради за КСВ 2111 заробітна плата на суму 327 тисяч гривень, за КСВ 2121 20 нарахування на оплату праці на суму 75 тисяч гривень з одночасним збільшенням на ТЕК 2800 поточні інші поточні видатки в сумі 402 тисячі гривень.
Поясніть, будь ласка, 1, 2, 1, 4.
Тобто, поясніть, збільшуються видатки загального фонду бюджету територіальної громади.
Куди? Куди?
Леся Володимирівна, дозвольте, я як голова комісії готовий пояснити.
Будь ласка.
От,
Це все розписано.
Ну то куди вони йдуть?
Далі. Підпункти розписані далі.
Гроші куди йдуть?
Один
Так там нижче, під 1, 2, 1, 2,
То куди вони йдуть?
пункт, дозвольте.
1. Я все зачитала.
Ну, я готовий пояснити.
Ну, депутат просить слово.
Будь ласка.
Да.
Голова.
Значить, пункт 1.2. Збільшити видатки загального фонду бюджету селищної територіальної громади за рахунок додаткових, значить, 98 тисяч 500 це на виконання судового рішення.
Вибачте, переб'ю. 1, 2, 1, 4.
1, 1, 2,
50 тисяч на благоустрій.
Добре.
Да там щось твориться, не читаю.
А, 1, 2, 1, 4 на житлово-комунальне господарство 50 тисяч.
50 тисяч на виконання програми благоустрою населених пунктів.
Так.
Там воно, що там, на фарбу йде, на фарбу і дорожні знаки.
Дорожні знаки і краска для зебр.
І фарбу для
Фарба для розмітки і дорожні знаки. Виконання робіт цього відділу житлово-комунального господарства.
Це згідно припису поліції попід школи і інші.
Ну правильно, але це має проводитись до навчального року, а не 3 вересня, згідно припису поліції.
Ну, нам припис дали теж 1 чи 2 вересня.
Ну, бо не було виконано ці роботи до 1 вересня.
Ні, вони провірку раніше не робили.
Ну, дійсно, треба було.
Це, Юрій Петрович, вони є, наприклад, зебра, ви знаєте, її треба оновити. Це ж не то, що її
Так вони покрасили
То оновити до
нема, да?
все. Юрій Петрович, землі потрачені гроші треба виділити, щоб
якого треба було? То до якого...
Да.
розрахувати асфальт.
Коли зебра покрашена?
Красили 2 дні назад.
Якого числа? Навчальний рік у нас з якого починається?
Так вже потрачені.
Якого покрашено?
Юрій Петрович, питання порядку денного розглядаємо.
Я веду до того, Леся Володимирівна, що без припису треба було покрасити 25 серпня.
Ні, ну це питання не до депутатів.
Добре.
Що добре?
Голосуємо.
Якби ви займалися ОТГ, а не судами.
Я точно зараз судами не займаюся.
От якраз і ви займаєтесь, да.
Не займаюся. Ви займалися судами якраз, і це особисто.
Да. Ви займаєтеся дорогами і знаками, 50 тисяч опять. Скільки краска коштує на три зебри?
Є зауваження, зміни доповнення до проекту рішення?
Немає.
Є пропозиція прийняти за основу і в цілому.
Це мав зробити керівник комунгоспу,
Поіменне голосування.
Виход.
а не ми голову.
За.
Гаврилюк. Галушка.
То я нічого не вирішую, то я тут не вирішую.
Драчук.
Определіться.
Давно приділився. Що займайтеся ОТГ, а не судами.
Кириленко Галина. Кусак.
За.
Ларіон.
Так.
Діти йдуть в школу, красять зебри.
Нечипорук. Мельникова.
Нема Софії, ми б спитали, що він так зробив.
Ну, тут є виконуюча обов'язки, яка має займатися цим.
Солодочок.
Виконуюча обов'язки Оксана Тихі не відповідає.
Олійник. Ручки.
То зробіть так, щоб ви відповідали.
П'ятечко.
Роздайте правильно команду.
Ви будете виконуючим обов'язки, будете виконувати.
Я виконуючий ніколи не буду.
Самник.
Ну, то й все.
Да.
Самник.
За.
Царук.
За.
Шевчук. Шевчук Сергій.
Рішення прийнято. Наступне питання про перейменування вулиці в селищі Оратів. Ви бачите проект рішення, чи є зауваження, зміни, доповнення до проекту рішення? Прийняли на комісії, так? Це вулиця.
На комісії прийнято. Бачите, я б на попередній задав по бюджеті, сказали, що на бюджеті. Ми розглянули на земельні.
Це колишня вулиця Солідарності, не теперішня.
А перед тим була Тельмана.
Вулиця Солідарності, Тельмана, від п'ятиповерхівки
Там?
Від п'яташки, вона коротенька, маленька.
туди, круг. Де він жив? Денис Романюк. Де присяжнюки живуть?
А солідарності, що не буде.
До Балинського чи?
Тому що є клопотання перейменувати на честь героїв.
Ясно.
Так. Немає зауважень, змін доповнень. Є пропозиція прийняти за основу і в цілому поіменне голосування.
Вийков. За. Гаврилюк. Галушко.
За.
Кириленко.
За. А Драчук?
О. Братюк.
За.
Кусак.
За.
Павло.
Так.
Мельник. Нечипорук. Новодворський.
За.
Іллін. Прилучний.
За.
П'ятачний. Домничий.
За.
Царук.
За.
Шевчук.
За.
Шевчук Сергій.
За.
Рішення прийнято. Ми вичерпали порядок денний. Чи є якісь питання по різному? Немає?
Є.
Будь ласка.
Шановна Леся Володимирівна, я хотів би, щоб на наступну сесію разом з управлінням фінансів ви надали нам інформацію, скільки ми за 25 рік витратили кошти на Лошак, Мельничук, Белелі, чи назвали суму, скільки витратили по судах, теж назвали суму за 25 рік. На наступну і на адвоката. Будь ласка, озвучте на наступну сесію всі суми. Дякую.
Все, більше питань немає? 84-ту позачергову сесію Оратівської селищної ради 8-го скликання оголошую закритою.